Українські виробники завойовують світові ринки і замість традиційних донедавна поглядань у бік російського ринку відкривають для себе інші терени, як європейські, так і азійні, та навіть інші континенти. Наприклад, продукція компанії «Терра» надходить у тридцять вісім країн світу. А нещодавно компанія відкрила для себе ще один напрямок експорту, а саме до Південно-Африканської Республіки.
Мы никогда не делали ставку на одну страну, тем более на Россию. Мы гордимся тем, что за восемнадцать лет компания «Терра» превратилась из маленькой крупорушки в современное производство.
Новий погляд на шляхи та перспективи відбивається і на впровадженні передових світових технологій, і на результаті в цілому, вважають експерти компанії.
Уже семь лет, как мы отказались от газа. У нас практически безотходное производство. На отходах переработки зерна у нас работает биокотельная, которая обеспечивает производство паром, а помещение тепло. Есть проект по производству своего собственного электричества.
За результатами національного бізнес-рейтингу компанія дістала нагороду «Лідер галузі».